Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимось трошечки, буквально трошечки, якщо я нічого не розтягну, ем, прикрас з Таїланду. Їх трошки е, прийшло зовсім трошки, але дуже красиві. Прикраси так мало, вже на одну пару менше, бо тут замок несправний, не буду їх показувати потім. У розмірі вісімнадцять і один, красива каблучка, ось така. Тут написано, що це котяче око, такий коричневий колір, і всередині така, як невеличка, ну, ось такий зайчик, бачите? По колу з гранатами тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість, вісімнадцять і один розмір. Срібло без покриття, просто, просто срібло. Вага нашого персня шість і сім. одинадцять на десять, центральний камінець, а гранати десь міліметри по три. Така квіточка чи соняшник, щось таке. Далі невеличка отака брошка з адуляром. Брошка, вона і брошка, і кулон з такими завитушками, трохи виглядає як містично. А доляри на цьому <laughs> пристрої якось по-інакшому виглядають, так ніби прозорий він. Отак, з красивим синім відблиском. Ну, він все одно більше прозорий. Камінчик тут у нас, зараз скажу, пишуть, що тридцять чотири карати, дванадцять і чотири вага і розмір. Так, зараз перевіримо. Сам адуляр тридцять п'ять на п'ятнадцять. От. Переважно біленький, точніше прозорий. По краям е, два топази е, і маленькі топази, але вони... Ні, маленькі це фіаніти, а ось ці два топази. Світло-блакитні, фіаніти білі. Брошечка і підвісочка одночасно. дві тисячі триста гривень, ой, дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят три долари. О, тепер так. У чорному радіюванні. А вушко тут невеличке, воно ніби як або на тоненький жгутик, або на тоненький ланцюжок.
Красива вона така, цікава. Маленькі сережки з танзанітами, світлими, ось такі. п'ятсот гривень вартість, камінці тут буквально три міліметри. Ще є схожі з топазами, з такими також маленькими-маленькими. Але топази на закрутках, а ці не закручуються, вони просто а, притискаються. Ще силіконові заглушка в мене є, тому я кладу. Далі не повірите, що раухтопази. Не знаю, мені з ними важко, тому рідко беру. Але цей перстень я не могла не взяти. Тут класна робота, і сам раухтопаз, він досить крупненький. Він не ідеальний по поверхні, от трошечки як штрихи маленькі є по камінцю. Мені наче як телефон має ловити ось такі моменти. Може, спеціально брали, щоб могли все показати. Так, розмір класний. Що я хотіла цим сказати, що перстень зручний. вісімнадцять і п'ять, скоріше зручний, просто зручно зроблений, відчувається на руці, хоч це не мій, але мені прям зручно. Сподіваюсь, що власниці цього розміру буде також зручно. Сама камінючка. Так, сама камінючка досить крупна. Зараз ми переглянемо, бо у мене немає по, по ній інформації. Але вага каблучки двадцять один грам, двадцять сім на двадцять два, ну це дійсно такий велетень-велетень. Велетень раухтопаз. Вартість персня дві тисячі шістсот гривень. Раухтопаз. Він в мене рідко буває, тому якщо треба, я думаю, що ну, при можливості я буду брати, якщо мені сама моделька сподобається. Він, бачите, як ограньований, от тут такі зубчики. Ну, і він височенький, десь, може, трошки більше сантиметру. Але без такого підйому, от як у нас в основному були аметисти. Для карих очей. Або для тих, хто любить раухтопази. Далі марганіт, також дуже красивий. Тут всі відтінки каменю різні. Поки не забула, хотіла сказати, що мене не буде на зв'язку десь з сімнадцяти до двадцяти годин, до двадцяти одного.
часу. От, тому, якщо у вас, ви схочете написати, то відповім уже, можливо, перебігом буду якось відповідати, коли в дорозі буду. Так, вісімнадцять з половиною розмір. Також класний перстень, марганіти різних відтінків. Вага вісімнадцять грамів. Ну, це круто. Чорний родій, такі колоски красиві по ньому. Топази м, світлі з блакитним відтіночком. По центру тут чорна шпінелька, маленька така. Цікава робота. От мені дуже сподобалось, особливо цей марганіт, він з такими включеннями, е, типу як в гірському кришталю. Бачите, така, не знаю, як слюда, якщо це правильна назва. Ось так, а ці трошечки чистіші, ну всі різних. Оцей такий самий найрожевіший, найрожевіший, найпрозоріший. Ну? Ось такий перстень. Також у нас один, один однісінький і більше не буде. дві тисячі сімсот гривень вартість персня. Ну, тому й не буде. Так, з марганітом є в мене класні сережки. От. <laughs> Класні, що я така сама задумалась. Може мені, може мені. Да, все тобі, все тобі. Так, типу лисички, марганіт та цей аквамарин. Е, а, це кролик <laughs> ще. Боже, що вони тільки не придумають. Лисички і кролики. Е, кролики у нас з аквамарину, чи зайчики, чи кролики, хтось там. Такі застібки звичайні. Теоретично можна їх просто зняти та на англійську застібку почепити, а кроликів просто так носити. Ну, це хто, хто любить знайти собі мороку зробити. От. Щось мені захотілося показати разом. Вартість сережок дві тисячі двісті гривень. Ось такі лисички. Трохи по-різному зроблені, але майже комплект.
Що вам більше подобається, лисичка чи каблучка? І у маленькому розмірі остання, наче остання у нас на сьогодні прикраса. Каблучка з аметрином. Світлий такий красивий аметрин. Квадрат чи багет, не знаю. Топази по краям і позолота. Мален, маленький розмір, це сімнадцять з половиною. Мені, наприклад, зручно, хоча мені б можна було трошки менше, у мене тут сімнадцять і два, але, в принципі, якраз не дави, може на літо, якраз в кого такий розмір, то він підійде. Ось така класна каблучка. дві тисячі двісті гривень вартість. Шинка зручна. п'ятнадцять грамів аметрин, точніше, каблучка з аметрину повністю. І сам розмір аметрину вісімнадцять на сімнадцять, приблизно так. Ось такі в нас сьогодні прикраси з Таїланду. Там таке свіженьке-свіженьке забрала і принесла і одразу до вас. От. По новинкам це у нас все. Я минулого разу, коли індійські прикраси показувала, забула сказати розмір. Розмір тут вісімнадцять і два. Це, як його, не приніт, хотіла сказати приніт, бо приніт на мене дивиться такий красивий. Рутиловий кварц, так? Коли кварц з волосками шерлу. дві тисячі вісімсот гривень вартість, маленький, ну, за розміром камінчик, п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів приблизно. От, красивий рутиловий кварц. Ось таке в нас сьогодні відео. Сьогодні ще на Вайбер я пишу свій запасний номер, а ватсап і Телеграм, в принципі, працює вже на старому номеру. От. Це що по ситуації <laughs> на сьогодні. Всім дякую за увагу, дякую, хто зі мною на зв'язку. Мені дуже приємно, що ви одразу, <laughs> одразу пишете, куди, куди я попрошу, це значить, ви читаєте, що я пишу. Мені дуже приємно, що ви за мене переживаєте. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. Обов'язково пишіть <laughs> найближчим часом, бо потім о сімнадцятій годині, з сімнадцятої, навіть сімнадцята тридцять я не зможу вже відповідати. Всім до побачення.